Цієї ночі була атака в тимчасово окупованому Криму. І от вранці масово телеграм-канали наразі ще вже навіть є і от повідомлення від Мінвбивства російського про те, якою була ця ніч для росіян. І от кажуть, що, бачите, засоби ПВО уничтожили і перехватили 28 безпілотників. І оці безпілотники збивали ПВО як над Кримом, як над Азовським морем, Кубанню, Білгородською, Ростовською областями навіть. І от вже згодом від самого Міноборони російської з'явилася інформація, скільки конкретно де було збито нібито цих добрих безпілотників. І от, наприклад, те, що стосується Криму, то за цю ніч 11 штук туди залетіло. Кажуть росіяни, що все збили. Звісно, що потерь нет, ніяких ушкоджень немає. Але згодом ми побачимо насправді, що там відбувалося. Ну от окрім Криму, тимчасово окупованого, де було збито 11 БПЛА, також було збито 8 нібито безпілотників ще над окремо Азовським морем, 6 над Кубанню, 2 над Білгородською областю і 1 над Ростовською областю. Тобто бачимо, що доволі така широка була ці дрони літали цієї ночі, така велика в них була мандрівка. Взагалом було запущено нібито 28 ударних безпілотників. Велика частина них якраз залетіла саме на тимчасово окупований Крим. І от поки росіяни кажуть, що вони все збивають, нічого в них там не відбувається. Але, як ми знаємо, зазвичай через деякий час з'являється відео фіксація, як то кажуть, цього збиття, де насправді, знову ж таки, ці дрони зазвичай долітають до своїх пунктів призначення. Російське ППО ні в морі зі своїми загородженнями, ні у небі не справляється абсолютно із атаками, які відбуваються чи не щодня тепер як у Росії, так і на тимчасово окупованій території, в тому числі нашого Криму. Але, тим не менш, одне відео таке вчора з'явилося. Якщо тут вся ця інформація, яку ми з вами бачимо, це лише поки таки звітність, скажімо так, як від телеграм-пабліків, від медіа, так і від російської Міноборони. Тим не менш, є одне відео від, власне, з Курської області. Вчора там пролунав вибух, і от телеграм-канали опублікували, що там відбулося, і кажуть, що невідомі добрі дрони уразили російський тепловоз, який якраз у Курській області був, і от він використовується для військової логістики окупаційної армії. І от пишуть в телеграмах правильний підхід. <laughs> Так, от як це було, в принципі, можемо поглянути, як ці дрони вчора вразили цей російський тепловоз і як воно все виглядало вчора на Курщині.
Дрони – це, звичайно, лише один із засобів боротьби проти ворога. Добрий він тим, що, власне, на великій дистанції, на великій відстані, на ворожій території можна завдавати ось таких ударів. Ну, відомо, що логістика – це фактично Невід'ємний елемент ведення війни і успішних бойових дій, тому от важливо виводити із ладу такі от транспортні засоби ворога, їх винищувати от українськими дронами. Поза тим, росіяни несуть великі втрати зараз безпосередньо на фронті, на лінії бойового зіткнення. І от, як повідомляють так само військові аналітики, Путін під час зустрічі з журналістами, так званими міжнародними журналістами в Санкт-Петербурзі відбувалася ця зустріч днями, випадково обмовився і проговорився про втрати Росії на фронті. І ці втрати, хоча і навіть звучать від кремлівського диктатора як дещо занижені, але схожі на правду. Ну, принаймні, Інститут вивчення війни пише про те, що число, яке назвав Путін щодо втрат російських окупантів зараз у ході боїв на фронті, воно наближається до реальних дійсно показників. Припустив Путін, що приблизно 5 тисяч російських окупантів щомісяця гинуть у ході так званої спеціальної військової операції в Україні. Це означає, що ще 15 тисяч росіяни втрачають пораненими у ході таких боїв, тобто вкупі 20 тисяч так званих незворотніх втрат вбитими і пораненими. Британська розвідка повідомляє, що ці втрати трохи вищі, від 25 до 30 тисяч вбитими і пораненими щомісяця. Ну і, зрештою, деякі українські командувачі військові так само приблизно такі числа і називають. Зокрема, командувач сухопутними військами України генерал-лейтенант Олександр Павлюк заявив 2 травня, що російські війська втрачають від 25 тисяч до 30 тисяч вбитими і пораненими щомісяця.